Привіт! Розглянемо, що допоможе вам рухатись далі. Велике відео з трьома варіантами на Ютубі, а зараз ми витягнемо одну карту. Що вам допоможе? План. План, вибір і те, що ви будете виходити на інший рівень, ви будете вище, ніж інші люди, і у вас буде шанс. Ви зможете балансувати, використовуючи свою енергію для того, щоб зробити правильний вибір. Ви будете виходити з своєї клітки, у вас закінчується ситуація, коли були фінансові складності, і ви будете вже як ота троянда цвісти. Третій крок. Зупиняйте свої думки. Вони вже вам дирку в голові зробили для того, щоб вас тільки вести іншим шляхом. Для того, щоб рухатись далі, думайте позитивно і шукайте рішення проблеми.